Вулиця Житомирська, частина вулиці Житомирської ще немає там освітлення, але вулиця Новоселя вже підключена до освітлення.
Ну, це вже буде поточний рік 25-й, а за минулий рік.
Ну, за минулий.
За 12, утримались троє, не голосували один. Питання не прийнято. Слідуюче. Четверте. Про звіт старости Калаглійського старостинського округу про роботу за 2024 рік. Прошу проголосувати за основу.
Давайте зачитаємо.
Ну, зараз питання є по одному.
Ой. По-моему, я нажала против.
За 17. Доповнення питання? Нема. Прошу проголосувати в цілому.
Почув? Хотіла почути.
За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче. Про звіт старости Миколаївського старостинського округу про роботу за 2024 рік. Прошу проголосувати за основу.
Выносить. Що таке? Ну, все.
За 17. Запитання, доповнення?
Доповнення тільки єдине, наступні рази, будь ласка, зазначати, не видаються довідки характеристики, скільки їх було видано, надаються відповіді. Ну, давайте конкретно будемо зазначати в звітах, на то він і звіт.
Прийнято.
Не беру участь, а взяла участь в стількох засідань, надала пропозицію конкретно, але не надаю пропозицію. Ну, щоб це була конкретика.
Да, будь ласка, Людмила Олександрівна.
Хочу додати до свого звіту, тому що коли я його писала, на той момент ще не були вирішені ці питання, але у нас я писала в кінці звіту про те, що у нас не вирішено питання з освітлення, але зараз у нас вже ну, вулиця Житомирська, частина вулиці Житомирської ще немає там освітлення, але вулиця Новоселя вже підключена до освітлення.
Ну, це вже буде поточний рік 25-й, а за минулий рік.
Ну, за минулий рік. Ну, я просто додаю, що вже в
Угу.
Все зрозуміло, дякую.
25-му.
Дякую.
Прошу проголосувати в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче. Про звіт.